Дужі народ! І сьогодні ми продовжуємо грати в гру Безпуття. В минулій серії ми пройшли табір, палаючий табір, там де скелети, там це всяке. Ну, небагато пройшли, але дізналися дещо цікаве про цей всесвіт, що тут все. Ну, був початок, ось і все. Зупинилися ми на тому, що нам хтось тут підніжку поставив, і ото зараз будемо розбиратися, хто. Хто такий сміливець, а? Підняте для підніжки коліно повільно опускається. Ну давай, бродяга. Навіщо ти це зробив? Бродяга розглядає обличчя під шоломом. Ні шкіри, ні м'язів, одні лише кістки. Мрець не зможе відповісти. Він навіть не ворухнувся. Спробувати достукатися до нього, залишити його у спокої. Ну, якщо він не може відповісти, то сенс, що з ним балакати? Ну, то найде собі, най сидить спокійно. Серце міста долинають піснеспіви. Бродяга йде по зарослих кам'яних плитах і не слухає. Що за піснеспіви? Все це у його голові. А-а-а. Він знаходить каплицю і обережно ступає всередину, розглядаючи поїдені гниллю дерев'яні балки. Стеля все ще тримається. Ну й добре, що стеля тримається. Як багато молитов почули ці мури, як багато з них почув Бог. Ну, хороше питання. Чи врятувався хтось у цій війні? Скоріше за все, так. Можливо, ну, прям всі аж. Ну, не могло так. Звідкись доноситься рівномірний стукіт, бродяга йде на звук і опиняється в підвалі каплиці. Оу. Він бачить трьох мерців. Один стоїть біля стіни і б'ється головою об камінь. Його череп покритий тріщинами. Схоже, він зайнятий цим уже довго. Хоче випилитися. Видовбатися, ясно. Двоє інших сидять біля нього та спостерігають. Наглядачі. О, прикольно, ще й вони б намальовані. Цікаво так. Перший мрець. Новенький. Другий мрець. Інший. Не протримається. Другий мрець. Палець ноги. Шо? Мрець, який говорив другим, відриває мізинець від своєї ноги і кладе його на бочку, де вже лежить долоня. Шо? Вони поспорили на бродягу?
Перший мрець. Рано, цей ще живий. Лунає гучний удар, череп мерця, що бився головою об стіну, остаточно розколюється, тіло безвольно падає на землю, піднімаючи купу пилу. Перший мрець хрипко сміється і забирає собі долоню. Що за... О, швидке збереження. Щось мені вони не подобаються. Так, знову виграв. Ти завжди ставиш на смерть. Тому що іншому результату не може бути. Іншого. Може. Нікому не потрібне безсмертя. Наша доля – чужі пошуки безсмертя. Їхній дивний діалог раптом обривається, вони обертаються на чужинця. Попрощайся з пальцем ноги. Ой, попрощайся з пальцем ноги. Уже. Як довго ти тиняєшся? Бродяга не відразу усвідомлює, що остання фраза була звернена до нього, він не рухається, розглядаючи цих незвичайних мерців, і думає, що відповісти. Розумні, вперше розумні. Я не пам'ятаю часу. У що ви граєте? Робимо ставки. Ми робимо ставки. Усі помирають. У цій грі не буває тих, хто програв. Коли я маю зайві кістки, я ставлю на життя. І тоді в мене з'являються нові кістки. А ти що робиш? Звикнути до їхньої мови вдається не відразу, вони ніби вихоплюють зі своїх думок лише сенс. Я шукаю таких, як я, щоб рятуватися від божевілля. Безумство чекає на всіх. Грай, більше нічого не треба. Ми не станемо живими, ми не повернемо собі почуття, у нас більше ніколи не буде кохання. Нікому не потрібне таке існування. Сенсу немає. Тож шукай останню смерть або грай. Заперечити, промовчати. Є сенс. Оп. Завжди є сенс. Хочеться шукати сенс. Ну то треба шукати, а не. Вони не хочуть, най собі не шукають. Я сам знайду свій сенс, а якщо розчаруюся в ньому, шукатиму інший. І правильно. Тому що життя – це можливість робити вибір, і я не відкину своє життя, поки пам'ятаю, хто я. Вислухавши його, мерці довго мовчать, а потім другий забирає свій мізинець назад. Пощастило. Нудно. Вони й справді ставили на нього. Потривожений пил ліниво в'ється над каменем. У неживій тиші лунає бурмотіння, змішане зі зітханням одного зі сперечальників, другий пирхає ніби у відповідь.
Мерцям не треба дихати, це почуття. Вони мають їх, вони не розуміють. Ви пам'ятаєте свої імена? Усі ми позбавлені минулого, тепер ніхто не має імені, імена більше не потрібні. Ну, до речі, це, що я мав казати. Ну, ви вже помітили. Ну, думаю, ви можете прочитати, хто там говорить, перший, другий, третій. Я не знаю, які в них голоси можуть бути, вони мертві. Тому читаю більш-менш однотонно. Ну, можливо. Можливо, не ок, але які. Ну, давайте дамо вам імена, чому мовчати. Мені потрібні, щоб розрізняти вас. Може, Бен і Бін? Хто Бен, хто Бін. Мені подобається Бен. Тоді я Бін. Другий обертається до бродяги. А хто ти будеш? Бродяга. Яке лицемірство, звалив на нас імена, а сам брати відмовляєшся. Ні, постривай, бродяга, Бен, Бін та бродяга. М? Гаразд. Мерці відволікаються від нього на свою попередню жертву. Що швидше заросте мохом, він чи його одяг? Я, якщо ми гратимемо на по-справжньому мертвих, пішли звідси шукати інших. Бродяга з нами? Ні, занадто багато думає, псуватиме гру. Але ми ще побачимось, якщо він не помре. Друзі? Вони знову дивляться на нього. Та-да. Чому б і ні? Бродяга киває. Можливо, колись їхні шляхи зійдуться, тоді йому не завадять друзі, хоча він і не розуміє, що означає це слово. В сенсі не завадять, не завадять, що зробити. Він сподівається, що ці двоє допоможуть йому дізнатись колись. Троє залишають підвал, і їхні шляхи розходяться. Сперечальники йдуть від сонця, це місто їм більше не потрібне. Бродяга ж продовжує свій шлях у глиб руїн. Там, де більше нікого немає, нічого не відбувається. Кам'яні стіни розчиняють світ у сірості, а коли вони закінчуються, залишається лише небо, таке ж сіре. Шалених мерців стає дедалі більше, вони нападають, не ставлячи запитань, їхні руки ніколи не тремтять, їхні обличчя завжди неможливо прочитати. Бродяга не хоче боротися, не хоче рятувати їх, йому не важливо, що стало провиною їхнього безумства, магія смерті або слабкий розум, що не прийняв нове існування, вони не мають надії на порятунок.
Або він хоче так думати. Там, де було серце, жагуче від болю. Він втомлюється від лихоліття, коли нікого немає, тіло здається громістким, розум непотрібним, а саме існування схоже на жарт злого бога. Навіщо ти в'язнив мене в порожній нескінченності? Він не отримує відповіді. Знає, що не отримає, питаючи в когось усередині себе. Вау! Туга непомітно переростає у злість. І небо таке файне, файне. Бродяга сердиться на тишу, на бездумних, які одягнені в такі ж обладунки, як і він. Сердиться, коли його знову змушують вступити в бій. Незабаром він починає нападати першим. Кожен новий бій захоплює його більше за попередній, злість починає ставати метою. Він шукає суперників, він хоче розкривати броню, розривати сухожилки, трощити кістки. Він прагне спостерігати останню мить чужого існування, як падає зброя з рук поваленого ворога. І одного разу програє. Остання смерть не проходить, адже інший мрець не думав про те, щоб розкришити ворога в пилюку, він просто пішов, коли той перестав рухатися. Нескінченно бігає по небосхилу сонце, а бродяга лежить у пожухлій траві, плутаючи себе з мертвими. Зірки народжуються в темряві та помирають з появою світла. Навіщо сонце це робить? Навіщо вбиває зірки? Думки обриваються, перетворюються на щось неясне, на місці серця щемить. Почуття повертаються до нього разом із пам'яттю про тяготи на війні ще за життя, і бродяга піддається їм. Півночі він кричить у небо, а потім йому набридає. Він змушує себе піднятися та йти далі. Він бере в руки меч, але перестає битися, падає, коли його атакують, чекає. Потім продовжує шлях. Він уже далеко від місця своєї смерті та ще далі від дому. Коли він знайде те, що шукає. Сонце встигає закотитися стільки разів, скільки бродяга має позначок на піхвах свого меча, які були поставлені, мабуть, ще за життя, вони вкриті ними майже повністю. Їх не вистачає. Бродяга починає рахувати наново, вкотре. Земля змінює свій колір, обростає каменем. Витоптані стежки блукають у лабіринті скель і знаходять свій кінець серед вогнів. Усюди валяються уламки латів і... Це табір?
Навколо вогню сидять п'ять фігур у чорній броні, шоломи закривають їхні обличчя, а на щитах подряпані черепи. Люди? Ні, цього не може бути. Бродяга розуміє, що правий. Воїни не рухаються, не дихають, лише дивляться в вогонь заворожено, ніби більш нічого немає навколо. Багаття змушує співати майже догорівші поліна, і співають вони ніби призовно, або ж це мариться, і просто грає вітер. Призовно, цікаво, цікаві словечко. Якісь люди ще натрапилися. Ну, звісно, що рано чи пізно будуть люди тут. Тільки чи вони як ставляться до немертвих? Ще те питаннячко. Ну, гаразд, зараз будемо дивитися, що вони з нас хочуть. Може зберегтись, швидке збереження. Не встигає бродяга ступити й кроку у бік воїна, як один із них повертає голову. Ні, вони не живі. Якось він виглядає надто. До нас завітав новий кат. Його голос низький, повний гудіння, живіший, ніж усіх, кого бродяга зустрічав дотепер, але є в ньому щось надривне. Не чекаючи відповіді прибульця, інший воїн запитує з сумнівом. Чи нова жертва? Ні, подивись на нього. Смерть над ним невладна. Застиглі вони дивляться на бродягу. Чи приєднаєшся ти до нашої благородної мети? Хто ви і що маєте за мету? Ми, кати. Життя відкинуло нас, тому ми відкинули все живе. Головний кат. Коли була перша війна, наш час забрали численні бої, а коли була друга війна, нас покликали з царства мертвих, щоб знову вбивати, а коли нікого не залишилося, нас покинули. Ви говорите про дві війні? Я знаю ще про одну. Земля двічі згорівша, перший раз виною нашої дурості, другий – нашого відчаю. Але нічого не було б, якби не некромант. Він хитросплетіннями та інтригами зіштовхнув два князівства, щоб побачити війну. Він приходив до обох князівств та пропонував магію смерті. Коли армії виснажилися, а землі збіднілі, владики прийняли його допомогу. Хто цей некромант? Ми не знаємо, ми шукаємо. Помста не забариться. Некромант має заплатити. У гонитві за ним ми винищуватимемо все живе, адже війна – те, заради чого він нас створив. Наш князь забутий, наші діти лежать у могилах із дурнями та трусами, які бігли від смерті. Та трусами, трусами. <laughs> Та Я не знаю, це якісь русизми чи що тут, мабуть, не все тут так все чисто перекладено. Ну, вже як є. Які бігали від смерті в вогонь. Ми не дозволимо собі так низько впасти. Біль – це наша сила. Коли ми спалимо некроманта, ми спалимо цей світ, щоб більше не було дурості, щоб більше не було розпачу. Життя – це помилка. Ні, ну це ти перегнув палицю. Ні, це не так. Ти що? Життя не помилка. Воїни мовчать. Вони не збираються сперечатися, в них своя істина. Скільки років вони її бережуть? Для них вона важливіша за їхні власні душі. Відблиски вогню танцюють на чорній сталі їх обладунків, відволікаючи увагу від важких поглядів. Навіщо їм вогонь? Вони ж зневажають його. А може, саме тому й туляться біля вогнища, ніби живі, випробовують свою волю, свій дух. Адже вогонь може подарувати спокій, усе, що насправді всім мертвим потрібно. Якщо ти не з нами, йди, ти маєш згоріти, я собі своїм шляхом піду. Розпач пожирає зсередини, бродяга розвертається і мовчки йде. Передгір'я проводжають його червоними хмарами. Це місце надто мирне, вітер гуляє вільно і безтурботно, він не шумить і не виє. Лише ніжно торкається трави і відступає до неба, ніби боїться нашкодити. Хмари збираються і розсипаються білим пилом, а коли настає ніч, мішаються із зірками. Позначки на піхви стають марними. Навіщо час, якщо все, що є, це нескінченний шлях? Час потрібен живим, щоб пам'ятати про смерть. Замість того, щоб думати про дні, бродяга думає про тишу ранку, про красу сонця на смерканні, про те, як колись намагався давати імена зіркам. Це повертається до нього невідчутно. Одного разу він просто ловить себе на думці. Навіть звідси їх можна побачити – птах, перлина, діва, щит та усмішка. Образ постає перед ним ясно, як ніколи, і він зосереджується на спогадах. Це щось дуже важливе, він повинен пам'ятати. Птах на гербі родинного дерева, такий самий на зеленому плащі, перлини блищать на шиї. Темно-руде волосся струмує по сильних плечах, сталь у погляді сірих очей, але усмішка змушує обличчя сяяти. Такою вона була, войовниця з далеких диких країн. А потім почалася війна.
І вона воювала під ворожими прапорами. Він не втік, хоч і бажав цього найбільше на світі. Щодня він молився богам, щоб не зустріти її на полі бою. Вони не почули його молитви. Того дня, коли він убив її, час завмер. Того ж дня він дозволив вбити себе. А повстав уже без пам'яті. Бродяга закриває обличчя руками, наче хотів би заплакати. І ще довго сидить у тиші. Поряд із дорогою проходить мис. Там за урвищем нічого немає, лише голе дно, що залишилося від висохлої річки. На краю мису заростають багаторічним мохом валуни. Бродязі не відразу вдається розглянути фігуру в сиро-жовтому плащі. Ось таке ось виявляється сюжетний поворот такий. Ну, гаразд тоді, що то за фігура, ми будемо дивитися вже в наступній серії. Тож дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі, а найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.